Роком, з новим щастям! Ми вітаємо всіх вас! Святу музику та ту казку нам вже почати час.
Прийшла, сніжком землю замела, ліс у шапки вбраний, він чарівний, незрівняний, сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить.
Ялиночка яка. До малята посміхається ялинка, заспіваємо про неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха.
Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Доброго дня, шановні гості! З Новим роком вас вітаю! Щастя, здоров'я, радості усім бажаю. В чарівному замку я гуляла. І в чарівний мішечок усі дива я позбирала. Аж раптом чую, мене хтось гукає, на свято новорічне закликає. Диво сніжок я з собою захопила і до вас на казку швиденько поспішила.
Дякуємо тобі, чарівна фея, що завітала до нас на свято. Ну що, дітки, будемо гостю ми вітати, пісеньку про зиму співати.
Так, я люблю пісеньки.
Виходьте пісеньку співати, дітки, виходьте.
Всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна зима. Ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна зима. Ой, ти зиму.
Музики хай гучніше грають, в таночку наших діток звеселяє.
Ти не маєш друга, ти мудра щастя на весь світ, назустріч простягни руку, посміхнись і крикни привіт! Свято, свято, зібралось нас багато, співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, ай. Навчимо тебе ми танцю і Голосно пісень. Новий рік приходить до хати, з нами веселися весь день. Всі разом! Свято, свято, зібралось нас багато, співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і
Вже через хвилинку прийдуть гості до нас на ялинку, а допоможе в цьому мій дружок, біленький чарівний сніжок. Котися швиденько, мій сніжок, і гостей запроси до нас, до наших діток.
Кружляли у танку, наче балеринки, показали туфельки, феєчки сніжинки, закружляли у танку, наче балеринки, показали туфельки, феєчки сніжинки. Збіглося у серединку, щоб почаклувати, і зелена ялинка почала блищати, закружляли у танку, наче балеринки, показали туфельки, феєчки сніжинки, закружляли по танку, наче балеринки, показали туфельки, феєчки сніжинки.
І наших гномів приведи до нас до діток.
У лісі на галявині, далеко від усіх, жили собі, були собі, сім гномики мали, жили собі, були собі, сім гномики мали. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Веселі, завзяті і дружні, як сім'я. Жили собі, були собі, а всім веселих я. Жили собі, були собі, а всім веселих я. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Котись, але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той весело пострибав.
Повертайся до мами. Стрибай, стрибай. І стрибай, і вистрибай.
Білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Настюшка. Як сніжинка, і ви кружляйте, як сніжинки. Кружляйте, як сніжинки.
З неба до нас летять, знову усі радіють.
Сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись.
Так, Назарчик, виходь.
Кому в руки ти попав, барабанити почав.
Виходь, Назарчик, виходь. Виходь, виходь. Ага, барабанчик, барабанчик. І ви барабанчик.
Що таке? Незрозуміло. Чому веселощі та сміх? Свята я не допущу. І на бурульки зараз всіх вас перетворю.
Ух ти, ой-ой.
О, а це що таке? Ха-ха, ялинка. Зачарує її гілки. 1, 2, 3, ялиночка не світи.
Ой-ой-ой, що ж це буде?
Отак так краще. А то аж очі болять. А ви мене впізнали, діти? І гості наші шановні. Впізнали?
Бабушка.
Хто я?
Бабушка.
Бабушка.
Баба Яга.
Я не бабушка.
Світі сім.
Ні, не знаємо такого героя.
Ведьма. Ведьма.
Правильно, діти молодці.
Ведьма.
Головна відьма країни, пані Совлоха. Розклади таро, якщо, будь ласка, натальні карти, все до мене. Інстадіва, блогер і просто красива жінка. Зрозуміли? Отак будете святкувати.
А буде це справжнім святом, якщо ялинка в нас не буде світитись? Ні, а ми хочемо справжнє свято.
Ні? Справжнє свято хочете, а у мене є ось такий чарівний мішечок, в якому багато ігор разних і розваг. Хочете пограти?
Да.
Я ж не дуже така сердита вже, відьма, я добра. Так що, пограємо, да?
Так.
Давай, Марго, давай, все нормально. Три, почали! О, молодці!
А ви плескайте, підтримайте.
Так, веселіше, веселіше, веселіше. Ось вона голодна, ще десь одна. Їсти хоче. Погодуємо?
Так.
Так. Смаколиками?
Так.
А чим будемо годувати? Зефіром? Зефір. Біжи! Перший, перший.
Неси, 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 чекай, Маркушенька, чекай.
Молодець. Повертай. Давай, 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 ням, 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 ням. І повертайся. Бігом.
Смачні мандаринки, розкидай мішок і продовжуємо гру. Ми повісимо кульки.